Доброго дня всім, хто дивиться мене зараз. Я хочу вам розказати свій рецепт, як я роблю яблучно-сирний пиріг. Для цього у нас має бути кілограм домашнього м'якого сиру, якщо не домашнього, то купіть, будь ласка, розпушувач та цукор ванільний, чотири яблука, кукурудзяне борошно, сметана, так? І ще для наповнювача, для підсилювача смаку у нас є для пирога, оце в мене такі є шоколадні дропси. Якщо у вас цього немає, це такі кульки шоколадні. Можете поламати всередину кусочки плитки шоколаду, або навіть добавте, я теж робила вже і не раз, виноград кишмиш без кісточок. Теж буде чарівний смак. Просто я зараз хочу зробити з шоколадними дропсами, бо із виноградом я вже робила. Перше, що нам потрібно, це ми маємо почистити яблука від серединки, від кірочки і натерти на саму крупну терку. Якщо немає терки і хочеться вам зробити трішки по-іншому, поріжте на дрібні кубики, але так як по моєму рецепту треба терти на терку, тому що коли запікається яблуко, повністю розчиняється в тому, в тому тісті, що воно є, і відчувається смак, але яблука як такого кусочків немає. Що ж, приступаємо до того, що робимо порядок з яблуками, а потім все інше вже по-бистрому, по-бистрому по ходу будемо робити. Порізано, потерто, покришено, це відставляємо в більшу миску. Сир сюди. Ми його теж одне яйце. Ми сюди висипаємо, додаємо дві ложки сметани, прямо гарно так беріть. Є. Сюди всипаємо цукор ванільний. Якщо не хочете цукру ванільного, можете додати, якщо у вас є кориця.
Кориця е, теж дасть гарний аромат, але що і обов'язково посолимо десь пів чайної ложки солі. Що б ви не робили, що б ви не пекли, а вам обов'язково сіль має бути там. Ну і тепер приблизно три столові ложки цукру, але це ще поки не остаточний варіант. Зараз ми оце все передушимо, щоб воно стало однорідне. Все інше потім будемо додавати уже в цей сир по ходу. Головне нам із сиром зробити, можете блендером збити. Але якщо ви будете збивати блендером, не буде кусочків е, сиру, такі, знаєте, малесенькі грудочки сиру там, і воно красивіше, мені так здається. Якщо вам хочеться, щоб було однорідне і повністю там без кусочків сиру, то можна зробити так, що блендером збити. А я по-народному, по старінки. Так, це ніби перемішали. Зараз будемо додавати яблука. Тепер всипаємо яблука. Чому я ніколи не кажу, що там грам в грам? Люди добрі, це коли авторські там якісь є рецепти, коли це в ресторані, то я це все розумію, що має все притримуватись. Тут у нас, як кажуть, голь на видумки хитра. Що зробили, те зробили. Бачите, як яблука зразу рижіють. Є. Тепер уже точно, що можна пробувати на цукор, тому що, правда, ще додається ж борошно. Тому що ще ж невідомо, яке у вас буде яблуко. Чи яблуко буде кисле, чи буде солодке. Висипаю свої дропси, шоколадні такі кульки, не кульки, а такі малесенькі гудзички. І тепер додаю сюди борошна.
Кукурудзяне борошно. Нема кукурудзяного, зробіть з простішим. Ну, кажу вам точно, кукурудзяне борошно. Так, бачите, скільки взялося, три ложки поки. Теж треба дивитися, все залежить від соковитості яблук, від усього. Немає конкретно такого рецепта. От є основа, все інше ви собі зробите. І пакетик один розпушувача тіста. Так, є. І це все зараз вимішуємо. У вимішану нашу масу ми тепер вливаємо сто п'ятдесят грам олії. Олію старайтеся із тих сортів, які не пахнуть. Бо є олія домашня, знаєте, та, що ти її в салат додаєш або що. А це олія така, щоб вона не пахла. Можна вершкове масло, але тут уже є сметана, дві ложки. І бачите, отака у нас получається каша. Рівномірно все перемішали. Бачите, воно виходить як гарно густа сметана. Включаємо духовку і готуємо деко. Деко в мене ось отаке. Я зараз його все змажу маслом і включу духовку. Скільки б ви, як би ви не робили, що б ви не робили випічку, обов'язково дайте, тим більше, якщо це не тісто там на пиріжки, якщо це тут йде асорті, іде і яблука, або якісь ягоди, сир перемішується із борошном або з манкою, якщо запіканка. Обов'язково потрібно хвилин десять, щоб постояло, щоб стало все одного смаку, щоб не відчувалося те, те таким смаком, з одного боку таке, з другого таке. Дивіться, ми з вами тим часом гарно вимазали. І ми всипемо і включаємо на сто вісімдесят градусів нашу духовку. Хай гріється, а це стоїть. Так, зараз висипемо.
І яблука пахнуть, і сир пахне. А яке потім буде смачнюче. Форма ролі не грає. Абсолютно. Ви собі хочете кексом, хочете кругла форма, та, що знімається. Я чого, знаєте, є от улюблена така форма. І я її облюбувала. Мені тут подобається, воно в ній не присмалюється, не, не пригорає. Я знаю, як воно вже печеться. Є, знаєте, улюблені дека для м'яса, улюблені форми для випічки. Так само хочу вам сказати, оцю запіканку оцю можна робити маленькими кексами. Маленькі кекси, ви дивитеся, як воно там печеться, поділіться. Е, ну, порівну там ви розділили по різних, так, по різних, ну, по формі, по кексу, ви розставили, теж кекси будуть дуже смачні. Ну, у мене сьогодні по-ледачому, у мене запіканка. Ставимо хвилин сорок, може п'ятдесят в духовку, але вам потрібно дивитися. Коли ви вже бачите, що гарно піднялося і гарно вже просмалено коричневе, тоді вже гарно пропеклося, тоді вже можна виймати. Шпажкою ви будете пробувати, воно вам нічого не дасть, тому що там є сир, якщо ви попали, він завжди вам буде показувати, що вологе. А так, я ж кажу, дивіться по часу, дивіться перше, ну, перше це по часу, а потім уже дивіться по тому, наскільки рум'яне. І ще одне, якщо піднялося і буває тріснула серединою, так воно розкривається, значить то вже готово. Ставимо в духовку. Ось і є результат нашої роботи. М'якенький такий, але ще гарячий. Йому треба дати захолонути. Це я нарошне припекла по краях наш пиріг, тому що я дуже люблю, коли він так м-м, бомба. Знаєте, коли він хрумтить. Дуже смачно. Дякую вам велике, що ви зі мною. Спасибі всім щире. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!